одинадцятого вересня ми відзначаємо свято народження для неба найбільшого із пророків – Івана Хрестителя. Після смерті Ірода Великого правління царством перейшло до трьох його синів. В один момент Ірод Антипа покинув свою дружину і розпочав спільно проживати з Іродіядою, жінкою свого брата Филипа. Ніхто не смів виступити публічно, бо боявся гніву Ірода. Ніхто, окрім Йоанна Хрестителя. Та за підмовою Іродіяди велів ув'язнити святого Йоанна і тримати його у своєму замку в Переї. У день свого народження Ірод справив великий бенкет. Коли гості вже доволі добре посиділи, до бенкетної зали увійшла дочка Іродіади і Филипа на ім'я Соломея. Вона вирішила порадувати свого названого батька танцем. Ірод настільки захопився вродою та красою танцю Соломеї, що голосно пообіцяв виконати будь-яке її бажання. Намовлена своєю матір'ю Іродіядою, юна дівчина зажадала голову святого Йоанна Хрестителя. За хвилю на золотому блюді принесли голову святого Йоанна. І хоч кінець земного життя святого Йоанна Хрестителя вражає нас своєю жорстокістю, ця подія водночас стала моментом його переходу до вічності. тринадцятого вересня у церковному календарі згадується про подію положення чесного пояса Пресвятої Владичиці нашої Богородиці. Після свого успіння, згідно із переказами, Пресвята Богородиця чудесним чином передала свій власноруч витканий пояс апостолові Томі. Він запізнився на її успіння і через те себе сильно картав. Відтак його зберігали послідовники апостола аж до самого моменту, коли його було положено в одній із церков Константинополя. Пояс Пресвятої Богородиці є ще одним свідченням її материнської опіки над кожним із нас, хто до неї прибігає у своїх проблемах і клопотах. Церковний рік нашої східної церкви відрізняється від світського. Кожен із нас святкує початок нового року першого січня. Натомість церковний рік має свій початок чотирнадцятого вересня. Цей початок означений дещо незрозумілим для нас сьогодні словом індикт. Чому ж саме така дата?
Пов'язана вона із отцями Першого Вселенського собору. Саме вони прийняли постанову розпочинати рік у день, у який в триста дванадцятому році імператор Костянтин здобув перемогу над язичником Мавксентієм. Відтак Константин став правителем Візантійської імперії та дозволив християнам вільно сповідувати свою релігію. Повний круг нашого церковного літургійного року триває від чотирнадцятого вересня до тринадцятого вересня. Придивімося до кола великих господських і богородичних свят. Воно розпочинається із Різдва Пресвятої Богородиці двадцять першого вересня і закінчується її Успінням двадцять восьмого серпня. Наприкінці мені залишається лише привітати усіх вас і побажати щасливого і Богом благословенного Нового року.